Всім моє шанування. Сьогодні би хотілося переговорити з вами стосовно ситуації, яка складається з нашою перспективою. Бо коли я стільки роликів знімаю стосовно розвитку народу, розвитку громадської думки, зміни соціуму, то хотілося б, щоб кожен з нас собі внутрішньо сказав, а от що я конкретно хочу, як я собі конкретно уявляю покращення життя моїх дітей. Адже багато людей на фронті стоїть задля майбутнього України і задля майбутнього дітей. А чи ми собі хоч якось уявляємо інакше це майбутнє? В чому воно має бути інакше? В тому, що наші діти будуть сидіти на м'якшому дивані, серед більшого екрану телевізору, в достойніших умовах житла. Що ми маємо на увазі, коли ми говоримо про майбутнє дітей? Ми говоримо про кількісну зміну, чи ми говоримо про якісну бутійну зміну, світоглядну зміну? Коли я говорю світоглядну, це означає, що я маю на увазі інтерес життя цих дітей. Ми хочемо, щоб вони його перенесли у проекти, якими вони будуть жити. Якщо так, то в які проекти? Чим ми хочемо, щоб вони жили? Про що вони мріяли? Якщо ми хочемо, щоб вони творили якісь речі, можливо, та? Я виведу це в якусь конкретику, яка мені зараз от малюється, наприклад, в голові. Ми би хотіли, можливо, щоб ті наші діти мали кожен біля своєї хати свою майстерню, де би вони, можливо, майстрували, малювали, творили плід рук своїх, пов'язаний з творчістю, і вкладали в то божественне зерно, про яке я минулий раз говорив. І ці речі, які б вони би продукували, чи ті послуги, які б вони надавали, своєю енергетикою наповнювали поле цієї країни так, щоб ми перейшли до трансформи внутрішньої. Чому я про це говорю? Це ж звучить дивно. Якої трансформи? Про що ти говориш, Святославе? Що ти маєш на увазі? Я скажу так, що я маю на увазі. Якщо ми хочемо закинути, щось змінити, то ми мусимо мріяти про щось велике, високе. І от для того давайте просто зробимо маленький екскурс в минуле і скажемо собі, за що людство боролося в Старому Завіті? Що воно мріяло для своїх дітей? Правда, ви якщо почитаєте навіть історію, подивитесь на історію розвитку народів, ви скажете, так, ці народи боролися за землю. Вони хотіли, щоб їхні землі, щоб їхні діти мали кращі землі, на яких би вони могли виростити то, що в той час вважалося достатком. Худобу або злаки рослини. І от ми зараз ще 2000 років після Христа пожинаємо плоди нетрансформованої свідомості тих людей, які живуть в Старому Завіті на рівні, як на мене, вибачте, я скажу це слово рабів, хоча не всі були рабами, але рабська свідомість прив'язана до конкретної володіння конкретного землею.
А вже фактично з часу буддизму я дивлюся на розвиток людства як на наступний рівень, в якому людство почало пізнавати світ енергій і розуміти, що енергії керують світом, а не тільки саме володіння землею. І то, до чого я зараз веду, це до того, що ж, і це вже рівень найманців. Бо найманець бере щось, отримує, скажімо так, хоча б внутрішню компенсацію попри гроші і працює, щоб отримати емоційне хоча б якесь задоволення. Це вже світ енергії. А я хочу закинути набагато далі цей вектор і сказати людство, давайте ми згадаємо, хто ми є, звідки ми прийшли, куди ми йдемо, по чийому образу і подобі ми створені, і закинемо оцей вектор ще далі. Якщо Христос показав нам то, що не показав ні один з пророків минулого, ну тому вони були пророками, не Богом, відповідно, Він показав світлосяйну трансформу і прийшов в тонкому тілі до нас, то, напевно, реалізація цього проекту, який він нам показав, є можливим, якщо людина хоча б усвідомить поле рівня реалізації внутрішнього, співпрацю з клітинним рівнем своїм. Це інше поле, це інший тип співпраці. Христос приходить вже на цю землю не сам. Він же приходить з сонмом ангелів, він же показує тонкі світи, він трансформовує реальність, він показує мудреців, які приходять. Це ж все не казочки, це ж донесення до людей тогочасних, які боролися за землю рабам, і він дає максимально далекий вектор. Так, він не був людиною, скажімо так, в тому часі контекстною. Він не прийшов в контексті того часу і не проповідував мірками того часу. Так, я недавно почув, що багато євреїв того часу вважали взагалі його ненормальним. Та певно, що так. Він себе вів ненормально для їхнього устрою. Він не проповідував священство кланове чи священство по колінах Ізраїля, священство, правильно сказати, левицьке, а він проповідував священство по чину Мелхиседека. І все християнство базується на цьому. Християнство з його дарами перших сотень років, ну, скажіть мені, що в тому було логічного? Нічого. Тобто те, що я зараз пропоную, це для того, щоб вперше, як на мене, зреалізувати ту модель, яку заклав Христос як християнську мораль в соціальному середовищі. Зреалізувати соціальне християнське середовище. Правильне християнське середовище. То, яке запланував Христос, будучи фактично євреєм. То, яке любий араб, тобто мусульманин, сприйме, тому що воно базується на Старому Завіті і на правильному виконанні того закону. Тобто я пропоную так використовувати закон милосердя, але соціальний устрій повинен бути сформованим так, як він про це говорив. І той, на кого я зараз спираюся, мені, бачите, життя от підкинуло буквально за останній тиждень Цікаві знайомства, цікаву інформацію. Ви знаєте, що я давно, і навіть у нас в офісі стоять четверитомник Андрея Шептицького. Я сам спираюся, теж читаю його. Чому я черпаю від Андрея Шептицького? Та тому що він фактично був в дуже схожих умовах політичних, в яких ми зараз знаходимося. І він будував державу Україну, яка розривала різні імперії. І от в мене зараз на столі лежить книжка про соціальні питання його. Скажу вам, що фантастичний твір. Його вартує перечитати кожному не тому, що він просто фантастичний, а тому, що він говорить про формування соціального середовища в сьогоднішніх умовах. Та вдячний за цю подарунок пану Зиновію, пану Андрію, які недавно були в офісі, подарували мені його, але і пан Назар, і пан Юрій, чиї канали ми часто переглядаю, та вони теж про це завжди говорять. Звідки ж назва навіть каналу «Свій до свого по своє» Назара. От, звідки формування моделів пана Юрія «Свій до свого по своє». Тобто ми живемо столітнім циклом, який ми зараз закриваємо. І дуже би хотілося, щоб кожен з нас мріяв, але радше після того, як помріяв, як налаштувався, як зробив внутрішні практики, як відчув присутність Логоса в серці, разом з ним попробував це вивести в світ формі, побачив, де це можна зробити. І першу, саму просту пораду, яку я на сьогоднішній день можу дати любій людині, що хоче щось міняти у світі, це давайте в тому бізнесі, в тій реальності, де ми живемо, бути когерентними, тобто відповідальними до моралі християнської. Давайте перше приберемо, що у нас заважає кожному, це конкуренцію. Давайте перестати вести бізнес на рівні протистояння чи конкуренції з ближнім. Якщо ви бачите, що у вас стоїть хлібний магазин уже, я не знаю, в під'їзді чи на вулиці, не ставте поруч другий. Якщо українці, якщо ви бачите, що вже є одна аптека, для чого ще 10 ліпити поруч? Якщо є один банк, для чого ще 10 банків ліпити поруч? Ви зрозумієте, це є пряма нелогічна конкуренція і протиставлення бізнесу бізнесу. В такий спосіб малі бізнеси, воюючи між собою, віддають енергію великому. Подивіться, що сталося з Італією. Подивіться, як їх підпорядкували ті монстри, до речі, про яких і говорить Андрей Шептицький. Ви якщо почитаєте, що він говорить, будучи графом, будучи не просто політиком, а будучи людиною економічно освіченою, яка вміла, розвивала індустрію і підтримувала, до речі, малий бізнес і середній, ви зрозумієте, що він вже тоді говорив про те, що на сьогоднішній день ми називаємо конспірологія. Якщо буде потрібно, я, можливо, навіть десь колись буду це цитувати, але він прямими реченнями українською мовою, чорним по білому, пояснює, що якщо ми будемо здавати перед соціалістами позиції, то до чого вони приведуть. Не буду сьогодні розвивати забагато цю думку, і також вже дев'яту хвилину говорю, але дуже би хотів, щоб ми звернули увагу на зайву конкуренцію, протистояння і її прибрали з свого поля, а відкрили свою душу на творчий процес реалізації кожен себе особисто. Радий був звернутися до кожного і до наступної зустрічі.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.